Потрібна допомога для ЗСУ. В'язані теплі речі, шкарпетки, рукавиці, шапки, светри. Такі оголошення розмістив на зупинках транспорту та у магазинах семирічний Тимофій з Житомира. Для воїнів вдалося зібрати, окрім речей, ще й медикаменти.
Ось три коробки таких ліків. Кладемо ось сюди. Це нурофен українського виробництва. Кладемо теж сюди. Потім вітамінки. Візьму три сердечка, покладу сюди.
За тиждень семирічний Тимофій зібрав для військових ліки, продукти харчування, теплі шкарпетки. Окопні свічки зробили з мамою. Військовим хлопчик написав листа з патріотичним малюнком.
Я написав: дорогі захисники, передаю вам тепло українського серця. Ви круті, слава ЗСУ. Волонтер Тимофій, мій номер телефону і пишу. Чекаю на дзвінок і дужечка, і пишу 7 років.
Родина Тимофія тримає постійний зв'язок з військовими, котрі отримують посилки.
Хлопці або телефонують, або відсилають нам фото, фотозвіт, що вони отримали. Ну, не тільки хлопці, а і дівчатка теж, медики нам відсилають. Багато. І в нас дуже вже великий архів.
Упродовж 2 місяців волонтери доправили на передову близько 13 посилок від Тимофія.
А ці посилки їдуть до військових на напрямок на Бахмут. Там у нас знаходиться 95-та бригада, перша та друга рота, і там ще декілька рот розвідки. І вони будуть виїжджати вже завтра. Ну, вони дуже-дуже трепетно до цього відносяться, вони дуже радіють цьому, вони радіють малюнкам, вони радіють віршам, тому що для них це дійсно підтримка, це дійсно вони розуміють, що вони роблять це не дарма. Тебе віддячити подякою за те, що ти такий патріот, за твоє щире добре серце. Ось, будь щасливий. А ми подаруночки ці передамо обов'язково хлопцям там, де це потрібно.
Дякую.
Завдяки таким хлопчикам, як Тимофійчик, у нас все буде добре.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.